Відважна. Серед мальовничих лісів Шотландії розкинулися володіння давнього клану Данброк. Правили ними король Фергюс і королева Елінор. Були у них трійко малих синів-близнюків – Гаміш, Губерт і Гарріс, та старша донька Меріда. Королева Елінор постійно наголошувала, що принцеса має бути вишуканою леді, освіченою і з гарним, із гарними манерами. Та Меріді подобалось інше життя. Вона любила їздити верхи та стріляти з лука, а не відбувати разом з матір'ю та батьком нудні прийоми. Часто за вечерею король Фергюс розповідав малим синам про свої двобій із величезним ведмедем Морду. У тому двобої Фергюс втратив ногу, але боровся мужньо. Зрештою звір утік, і відтоді його ніхто не бачив. За легендою, він блукає хащами і чекає нагоди напасти знову. «Хай вертається!» – хвацько вигукнув король. «Я дам йому ради ліпше, ніж колись». Данброк взагалі славився легендами, як от про принца, що порушив звичаї сім'ї. Він не захотів ділити владу з братами, а прагнув володарювати сам. Принц пішов за власним шляхом. Почалися війни, і королівство занепало. Легенди дихають правдою, повчала Елінор, коли розповідала Меріді цю історію. Ми маємо сприймати їх як уроки. Одного дня королева Елінор повідомила, що до них прибудуть лорди із сусідніх кланів. Вони привезуть своїх синів, які хочуть заручитися з Мерідою. За традицією, кожен буде змагатися за її руку і серце. Що? – обурилась Меріда. Тобто принцеса має робити те, що їй накажуть. Я не хочу зав'язати собі світ заміжжям. Ти, приго... Ти готувалася до цього все життя, суворо мовила королева Елінор. Неправда, спалахнула Меріда. Це ти мене готувала до цього все життя. Я на це не згодна. Не сподівайся. Принцеса схопила свій лук і вибігла з кімнати. Оця її впертість, скаржилася Елінор королю. Вона перейняла її від тебе. Наша донька не хоче зрозуміти, що ми робимо це з любові до неї. Тим часом Меріда говорила зі своїм конем При... Присягаюся Ангусом, я ні за що на це не піду, принаймні з, до... з доброї волі. Незабаром у Данброк прибули лор... лорди Макгафін, Макінштон і Дінгвол зі своїми синами. Елінор якнайкраще причу... якнайкраще причепурила Меріду до прийому женихів. Королівська родина приймала гостей у тронній залі. Ми зібралися тут для представлення учасників турніру, оголосив король Фергюс. Троє лордів один поперед одного стали вихваляти спадкоємців. Кого з, з них вибере принцеса? Мій син своїм славним мечем переміг тисячу ворогів, оголосив лорд Макінштон. Мій син потопив човни вікінгів, а тоді голіруч поборов дві тисячі ворогів. Не розгубився лорд Макгафін. А мій син самотужки впорався аж зі десятьма тисячами ворогів, з гордістю мовив лорд Дінг... Дінгвол. Та, Мері... Та Меріду не вразили претенденти на її руку. Вона думала тільки про те, щоб утнути, аби не виходити за жодного з них. Лорди почали сперечатися, чий син найкращий. Зчинилася бійка, куди втягнули і Фергюса. Зрештою, королеві Елінор це набридло. Вона зупинила бійку та оголосила правила змагання. За, за законами королівства кожен первісток лорда може змагатися за руку принцеси. Він має засвідчити силу та вправність у володінні зброєю. Хм, первісток? Очі Меріди зблиснули. Як ве... велить звичай, продовжила королева, вид змагання принцеса обирає сама. Стрільба з лука, вигукнула Меріда. Того ж дня розпочалося змагання. Стріла першого принца мало не пролетіла повз мішені. Ні. Другий претендент був більш точний, але його стріла все одно не влучила у ціль. Третій син лорда Дінгвола був найгіршим лучником та випадково поцілив у саме яблучко. Несподівано на полі для змагань з'явилася Меріда з луком у руках. Я первісток давнього славетного роду Данброк, проголосила вона.
І я за, за свою руку змагатимусь сама. Що це ти робиш? Спалахнула Елінор. Я забороняю тобі. Та Меріда не послухалась. Перш, перший, другий її стріли поцілили у саме яблучко. Третя розчахнула навпіл стрілу молодшого Дінгвола і теж влучила в ціль. Ти зна... зневажила лордів, кричала королева, коли вони з Мерідою залишились наодинці. Ти зневажила мене. Ти не думаєш про мене, вибухнула донька. Це ти хочеш цього весілля? А ти спитала, чи хочу його я? Ні, я ніколи не стала такою, як ти. Вона схопила меч і розсікла сімейний гобелен, відділивши, відділивши на, цьо, на ньому себе від матері. Натомість королева у гніві кинула дончині лук у вогонь каміна. У сльозах Меріда вибігла із замку, вона стрибнула на коня і помчала світ за очі. Невдовзі дівчина опинилася на лісовій галявині, посеред загадкових кам'яних брил. То тут, то там сли... блимали синім світлом вогники. Вони неначе кликали Меріду у глибінь лісу. За легендою, блудні вогники показували людям шлях до їхньої долі. Меріду аж вони привели до хатини старої майстрині, яка різьбила фігурки, яка різьбила фігурки з дерева. Різьбярка виявилася відьмою. Вона зня... знялася на чарах і могла виконати будь-яке бажання. Ваші чари можуть змінити мою маму і мою долю також, зраділа Меріда. Недарма ж блудні вогники привели мене сюди. Стара довго не погоджувалася чарувати, бо, за її словами, це невдячне ремесло. Меріда пообіцяла відьмі кулон, і та, зрештою, піддалася на вмовляння. Востаннє я робила це для одного принца, розповідала стара, пораючись біля каз... казанка. Він хотів отримати силу десятьох. За чари, що змінять долю, принц дав мені оце. Відьма показала перстень із перехрещеними бойовими сокирами. Потім вона взялася чаклувати. І незабаром дістала з казанка кекс.
Якщо я дам його мамі, то моя доля зміниться? Спитала Меріда. Хе, ще я, ще як. Однак зачекай, маю тебе, тобі сказати щось важливе про чари. Але що? Забурмотала відьма. Та Меріда вже схопила кекс і подалася додому. Я так хвилювалася, вигукнула королева, коли побачила доньку. Не знала, де тебе й шукати. Я заспокоїла лордів, а батько їх зараз розважає. Меріда простягла матері кекс. Це тобі, на знак примирення. Елінор скуштувала шматочок. Що це? Скривилася вона і відсунула кекс. Терпкість і цвіль? Ти й досі хочеш віддати мене заміж? Допиталася Меріда. У відповідь Елінор запропонувала піти і розвіяти тривоги лордів, які все ще чекали на рішення Меріди, та раптом королеві стало недобре. Може, чари подіяли? Меріда допомогла матері дійти до її кімнати. Королева прилягла на ліжко. Що ж було в тому кексі? Застогнала вона і скотилася додолу. За... І вже за мить з підлоги встала велетенська ведмедиця. Чари таки подіяли, але зовсім не так, як бажала Меріда. Мамо, я не хотіла робити з тебе ведмедицю, тільки бажала змінити свої думки. Та стара відьма неправильно зрозуміла. У відповідь ведмедиця королева грізно заревіла. Я зможу її, я змушу її все повернути, рішуче мовила Меріда та повела матір до хатини відьми. Але хатина вже стояла порожня, та ось закипів казанок, і над ним постало зображення відьми. Принцеса, я на фоль... фольклорному фестивалі і не повернусь аж до весни. Є одна дрібничка, про яку я забула сказати. Після другого світанку чари стануть незворотні. Якщо ти не збагнеш ці слова, доля змінилася, щоб чари зламати, розділене гордістю треба з'єднати. І що це означає? У розпачі вигукнула Меріда. Ніч мати з донькою провели в лісі. Вранці Елінор назбирала ягід на сніданок. Це гіркий паслін, мамо, зітхнула Меріда. Він отруйний. Ходімо, знайдемо справжню їжу. Вони рушили до річки. Меріда вправно спіймала рибину за допомогою лука. Ведмедиця намагалася ловити рибу лапами, але виходила незграбно. Проте було весело. Мати з донькою і, і не злучилися, як почали плескатися у воді. Вже давно вони так безтурботно не проводили час разом.
Ввечері Меріда й Елінор помітили блудні вогники та попрямували за ними. Вони дійшли до зруйнованого, зруйнованого замку. Меріда здійняла голову і побачила висічений на камені символ – перехрещені бойові сокири. Чому вогники привели нас сюди? Думала Меріда, блукаючи руїнами замку. Аж раптом вона провалилася у тронну залу. Там лежала кам'яна скульптура з чотирма братами, принцами, але постать четвертого була відділена, так само, як Елінор і Меріда розділені на гобелені. Це ж королівство з легенди, яку ти розповідала, гукнула Меріда ведмедиці. З легенди про принців. Згодом принцеса помітила глибокі подряпини від пазурів по всій залі. Сила десятьох, згадала вона відьмині слова, і перстень з перехрещеними сокирами. Він змінив свою долю. О ні, той принц став ведмедем, Морду. Тільки но принцеса це промовила, як Морду на неї кинувся. На щастя, Елінор встигла витягти дочку з провалля. Вони помчали якнайдалі від зловісного місця. Меріда нарешті збагнула, що значили відьмині слова. Мамо, треба повернутися додому. Якщо не встигнемо, то другого світанку ти станеш як Морду, ведмедем, справжнім медведем. Назавжди, розділене гордістю треба з'єднати. Відьма дала відповідь. Йдеться про наш гобелен. Його потрібно зашити. Це розвіє чари. Мати з дочкою рушили до свого замку і прокралися до кімнати з гобеленом. Аж раптом туди увійшов король Фергюс. Помітивши ведмедицю, він розлютився і наказав лордам упіймати її. Перелякана королева втекла до лісу. Меріда та намагалася розказати батькові про, про відьму і кекс, що перетворив королеву на ведмедицю, та Фергюс її слухати не хотів. Король зачинив доньку у кімнаті, щоб захистити її. Він віддав ключ служниці, а сам кинувся в погоню за ведмедицею. Меріда визирнула у дверне віконце і побачила трьох ведмежат. О ні, братики доїли кекс, а і на них здатіло закляття. Ведмежата відібрали у служниці ключ і визволили Меріду. Всі четверо скочили на коня і помчали до лісу. Тим часом лорди схопили ведмедицю та утримували її на міцних мотузках.
Меріда на Меріда на скаку зашивала гобелен. Аж тут вона побачила зв'язану ведмедицю. Король Фергюс вже заніс над нею меч. Відважна принцеса від... зіскочила з коня і стала на захист матері. Раптом невідь звідки в долині з'явився Морду. Він рушив прямо на Меріду, зібравши сили. Елінор звільнилася від мотузок і кинулась рятувати доньку. Ведмеді зійшлися у двобої. В якусь мить Елінор штовхнула Морду на скелю. Кам'яна брила розкололася і привалила звіра. З'явилося синє сяйво, і в ньому Меріда розгледіла принца з легенди. Принц перетворився на блудний вогник і зник. Над обрієм сходило сонце, займався другий світанок, після якого королева назавжди могла залишитися ведмедицею. Меріда підійшла до матері та накрила її гобеленом, але чари не розвіялися. Чому? Заплакала Меріда і притулилася до ведмедиці. Мамо, пробач мені, повернись, будь ласка, я люблю тебе. Сонце світило гобелен, і Меріда відчула, як її волосся гладить людськ... людська рука. О диво, ведмедиця перетворилася на королеву, а ведмежата на трьох бешкетливих хлопчаків. Та все ж королева стала трохи іншою. Мамо, ти змінилася? Вигукнула Меріда. Так, усміхнулася Елінор, і ти теж. Тепер змінилося все. Згодом мати з дочкою зіткала новий гобелен, який розповідав про їхню перемогу над чарами. Елінор більше не намагалася видати Меріду заміж. Наша доля живе в нас. Головне мати відвагу і побачити, і її побачити, сказала доньці королева. Ти маєш право писати власну історію і знайти власний шлях та справжню любов у свій час. Кінець.